Ми жили в підвалах. Нема світла, нема електроенергії в частині міста. Остання моя капля була це те, що просто нема. Ну, вулиці нема. Нема вулиці. 21 жертва, нема дев'ятьох дітей. Я сижу, знаєте, на підлозі і не знаю, <laughs> чи буде мій будинок. Залишились мої батьки там, які не можуть, не мають змогу.
В Києві, звісно, страшно, але ось все раді кого. Так би не тікали. Куди їдемо, не знаю, кудись їдемо.
Немає. У нас ні грошей, нічого немає. І виходить, що нам допомагають так продуктами. Ми вирішили їхати в Чехію, бо там є і робота, і на даний час поки перебудемо війну.
Попало під бомбардування з першого дня, і до цього дня його бомбардують, до цього дня воно отримує велику кількість бомб на себе, авіаційних ударів, тобто місто вже практично зруйноване. Зараз намагаємось їхати далі, тому що, на жаль, ніякої гарантії зараз нема ніде, ні в якому місці.
Поїзд знаходиться на другій колії південного вокзалу.
Чай, каша. Тут християни смілянські організували, церкви організувалися, і люди допомагають, хто бажає, приносять готові вже страви і роздаємо просто людям їх.
Хочемо підтримати людей, які страждають і від голоду, і без водички. Ми на Господа уповаємо, нікуди не біжу.
Якщо хтось залишається на ніч, ми готові надати прихисток в школах, які знаходяться поруч, і в дитячих садочках.
Єднаймося тепер, брати, щоб бути завжди на сторожі.
Там ти чужий, а тут це твоя рідна земля.
Я хочу, щоб війна закінчилася, щоб було все хорошо.